Дітки, привіт! Мені приїхала неперевершена посилка Патрік.
Ну то роз...
Ану, розпаковуємо!
Розпаковуй, подивися. Можливо, це такий, що в тебе його ще немає.
Розпак... Та в мене їх вже є повно.
Так?
Так.
Ну що, добре запаковано? Я тобі я тобі казав, що потрібно брати якісь ножнички. Ну, але ти ж ти хочеш сам собі. О, я не розпаковую, чи ти?
Точно!
Ну давай, давай, ти зможеш його розпакувати, давай, я вірю. Добре, за, за, за.
Добре, немає ладу.
А ні, це, до речі, напевно, що не китайці, це, напевно, що нова пошта, я сам не можу його. Ого.
Я сам дам.
Ну, давай.
Я даю, даю, мінімальний пока. Ось. О, мені приїхала ось така міні-зірка.
Не може такого бути.
Надіюсь, Патрік великий і мінімум якась зірочка.
Та ні.
І он так.
Ну давай. Так, це все не
Патрік! Патрік, зли! О, це міні-зірочка.
То покажи сюди ближче.
Ось такий от в мене Патрік. Це, це злий.
Очі на місці, зуби на місці, все нормально.
Все нормально, да. Ну так, розриваємо.
Давай, спробуй, чи він хоч працює.
Ой. Ну, головне.
Опускай, опусти, щоб було видно. Круто, тобі подобається?
Подобається.
Це новий Патрік буде в твоїй колекції вже. Скільки в тебе вже Патріків таких є?
Чотири, це четвертий.
Четвер?
Ого, як кричить.
Який скрикун.
Ого, дійсно крикун. Я... Дітки, я з вами не жартую, що він крикун.
І музика класна. Можна під таку музику і танцювати.
Ну, да.
Так.
Подивимось, який там моторчик. Дітки, ви готові? Точно чорний.
Всіх білі, мені здається, були. Чи чорні?
Та майже всіх чорні.
Так. Ну, давай діставай.
Ну, не буду.
Не будеш діставати? Добре, все, тоді говори діткам пока-пока, що підписують.
Да, да, пока-пока. Е, підписуйтеся на канал, ну бо я вам буду робити нові відео з Патріками. Ай.
Лайк, молодець. Пока-пока.
Пока-пока-пока, дітки. Пока-пока. Ставте лайк.